Ми розуміємо, наскільки дуже важко регіону. Я хочу подякувати за професійність, за компетентність і за вмотивованість, яка продиктована патріотизмом. Це абсолютний приклад для інших, як повинні чи вчиняти керівники, працівники, цілі колективи.
В нас є унікальний досвід, якого немає в Україні. Дніпропетровщина є центром переміщення великої кількості людей.
Ми проговорили низку дуже важливих питань, які треба вирішувати на державному рівні. Це питання забезпечення ноутбуками дітей, тому що у нас 17 тисяч дітей, переселенців. Якщо вчитися онлайн, то їм потрібно на чомусь вчити.
Нас прийняли хорошо, тепло, а ще народила тут сина вже. Дякуємо Кривому Рогу за прихисток.
Нам допомогли ЗСУ переїхати в місто Кривий Ріг і допомогли нам тут оселитися.
Мені тут подобається і тут дуже добрі люди.